Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для скорпіонів на липень двадцять четвертого року. У скорпіонів у липні буде дуже хороша можливість для того, щоб нарешті налагодити своє життя за тими правилами, за якими вони хочуть його будувати. Тому що імператор – це архетип, який вказує на, по суті, домінування людини у своєму житті, а може навіть і в житті інших. Також це хороша карта для тих, хто планує шлюб, узаконення стосунків, тому що імператор – це така от карта про традиційність стосунків. І дійсно, ось наступна карта говорить про те, що ось ця стабільність, традиційність, вона буде стосуватися якоїсь емоційної сфери. Це може бути як і сфера кохання, яку традиційно символізують чаші. Взагалі, оця карта, дев'ятка чаш, це так звана карта бажань, які збуваються. Будь-що, що ви загадаєте на липень, відповідь буде так, воно збудеться. І імператор е, говорить про те, що ці бажання збудуться не самі по собі, просто чудом, ніби зверху будуть вам подаровані ці бажання, які збулися, а імператор – це ви, як імператор, самі зможете ці бажання втілити в життя, тобто силу якусь, зусилля треба буде докласти. Але результат буде дуже приємний. Також знову бачимо чаші. Вісьмірка чаш – це ніби ось після дев'ятки, коли от збудеться щось дуже хороше завдяки тому, що ви щось зробите, і бачите дуже конкретний результат у липні. Після досягнення е, чергової вершини, логічно наступає певна пауза. Захочеться переосмислити, подумати, які наступні цілі. Тобто буде такий ніби ось дев'ятка, потім пішла вісьмірка, ніби такий емоційний відкат. Ось ви побували на вершині успіху, насолодилися, але чомусь довго ним не можете насолоджуватися, уже хочеться йти за новими успіхами. Ось тут вісім чаш, хочеться ось цю дев'яту чашу, <laughs> яка ось тут вона є, знову ще раз повторити. Будьте обережні, двічі успіх такий, який вам обіцяють оці дві карти, в одному місяці навряд чи вдасться повторити, але все може бути. Побачимо, чим завершиться місяць для скорпіонів. Ось карта, яка говорить про певні виклики, і можна сказати так. По суті, ці чотири карти – це як поділ місяця на дві частини. З одного або на дві полярності, або може бути початок і кінець місяця, тут у кожного буде по-своєму.
Одна дуже хороша карта, щось дуже хороше вам вдасться досягнути, що принесе вам дуже велике задоволення. Тобто, якщо у вас є якісь плани і ви сумніваєтеся, чи вам пощастить, імператор говорить, так, вам пощастить, але щастить тільки тим, хто сам бере активну участь у своїй долі. Тобто, сміливо дійте, щоб досягнути оцього приємного відчуття завершення якогось важливого проєкту в своєму житті. І буде друга або частина, або половина місяця, або другий аспект місяця, тому що ці події можуть відбуватися і паралельно. Коли буде відчуття того, що є багато якихось складнощів, в яких ви маєте перевагу перед тими несприятливими обставинами, які є на вашому шляху, тому що ця людина, вона на горі, вона, ця карта називається Король гори, тобто вона успішно справляється з цими викликами, які символізують оці жезли. Але це як ніби така не дуже приємна частина місяця, не дуже приємний момент липня для скорпіонів, коли будуть якісь суперечності з іншими, або це можуть бути другий варіант прочитання цих карт, це те, що у вас, коли завершиться оцей дуже хороший етап, у вас буде як ніби таке переосмислення, вам захочеться зрозуміти, а які ж наступні плани, які ще вершини я повинен покорити, і ось ці жезли, вони символізуватимуть думки, варіанти, виклики. Ось ця людина нібито йде, щоб зрозуміти, які в неї ще є варіанти, які ще складнощі треба подолати, щоб знову опинитися у цій приємній ситуації.